Ну а ще незаконно всиновлюють та депортують до Росії. Це найпоширеніші злочини, які окупанти здійснюють стосовно українських дітей. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За різними підрахунками, на територію країни-агресорки вивезли щонайменше 7 тисяч малюків. Втім, їхнє повернення – окрема спецоперація, щоб всиновлювати українських дітей, РФ навіть змінила законодавство. На юридичному сенсі такі дії називають геноцидом, додав Лубінець. Детальніше на цю тему зараз будемо говорити із Миколою Кулебою, це уповноважений президента України з прав дитини 2014-2021 років і засновник Національного руху порятунку дітей від війни «Спасемо Україну». Доброго вам дня, пане Миколо.
Вітаю вас.
Перш за все, питання, яке виникає у мене і певне, що у всіх українців, навіщо росіянам викрадати українських дітей і тим паче їх всиновлювати? Вони і так живуть на межі бідності, їм в принципі плодитися не потрібно, а тут вони ще й займаються всиновленням наших українських дітей. Навіщо?
Взагалі в діях росіян дуже важко знайти якусь логіку, але що стосується дітей, досить все логічно, тому що вони прийшли знищити нашу державу, як Україна, воно їм муляє просто, і вони не можуть з цим змиритися, що Україна хоче війти в Європейський Союз, по суті, ми є європейською державою. Тому вони хочуть, щоб це була частина Російської імперії. А як це зробити, якщо спершу не винищувати, а з іншого боку не русифікувати дітей? Тому вони сьогодні вже 10% дітей забрали на свою територію, вже 10% українських дітей живе на території Російської Федерації. Це діти викрадені росіянами, це діти, які депортовані разом з їх сім'ями. По суті, ми говоримо про геноцид українського народу. Також ще 10% дітей сьогодні перебувають на окупованих територіях, в зонах бойових дій. Якраз це план по русифікації цих дітей. Давайте подивимося, що навіть уповноважена з прав дітей Путіна заявляє про те, що діти, яких вони викрали з Маріуполя, батьків яких було вбито, вони чомусь погано відзивалися про Путіна і співали український гімн. От їх це якось дивує, що українські діти люблять свою державу, і вони цьому дивуються, вони все роблять для того, щоб українські діти були русифіковані, щоб взагалі оцей код ДНК, його змінити і все, що всі згадування про Україну, все, що пов'язано з Україною, винищити. Тому це їх план, це їх тактика в цій війні, і вона стосується також і наших дітей, яких вони з одного боку вбивають, бо вже велика кількість дітей вбита, а скільки ще в Маріуполі, на окупованих територіях вбито наших дітей, це важко підрахувати сьогодні і нема офіційних даних.
Але от те, що пан Лубінець заявив про 7 тисяч, це тільки заяв, яких батьки чи родичі звернулися. А серед тих сотень тисяч дітей, які незаконно було вивезені, депортовані і викрадені, і нема кому звернутися, тому що можуть і не знати, де ця дитина, або не бути рідних, близьких, які б могли б заявити, або вони в фільтраційних таборах на території Російської Федерації. От якраз про це нам сьогодні невідомо, а враховуючи те, що нема доступу міжнародних організацій на території Росії, і, по суті, не можна ці питання якось проконтролювати, от Росія цим якраз користується.
Пане Миколо, а яким чином дітей відлучають від батьків? Їх викрадають на вулицях, і батьків, можливо, шантажують, погрожують. Як це відбувається?
Давайте візьмемо останній з прикладів. От я зараз займаюся питаннями повернення українських дітей, які були вивезені з окупованих територій Харківської області. І після того, як ці території були повернуті, відвойовані і повернуті, і стали контрольовані, то виявилося, що сотні дітей зникли. І коли почали розбиратися, вони були вивезені в так звані російські табори. І скільки таких дітей вивезено, достеменно невідомо. Я вам хочу сказати, якщо говорити ще про окуповані території, то в них взагалі змагання серед регіонів Російської Федерації, хто більше дітей вивезе в їх табори на оздоровлення, відпочинок, от вони цим змагаються. Але що стосується цих дітей, от дивіться, діти були вивезені після того, як ми повернули територію, росіяни відмовилися повертати цих дітей. І тому сьогодні ці матері мають їхати і самотужки забирати. Не всі вони можуть поїхати, тому що досить багато з них це неблагополучні родини, малозабезпечені родини. І поїхати сьогодні через Європу в Росію, а діти були в Геленджику, зараз частина дітей в Анапі, частина в інших регіонах країни, дуже важко. Але той закон, який підписавши Путін 30 травня, він дозволяє по спрощеній процедурі дати російське громадянство дитині, навіть не запитуючи у неї про це, тільки з 14 років можуть запитати думку дитини. А з іншого боку, спрощена процедура усиновлення дає можливість охочим сім'ям всиновити таких дітей і під час усиновлення змінити і прізвище дитини, і рік народження дитини. І хто потім знайде цих дітей? То розумієте, якщо щось з батьками сталося, це я вам по-свіжому, да, кажу. А тепер давайте візьмемо те, що відбувається в Російській Федерації. Бо про ці факти нам достеменно відомо, оскільки я кожного дня спілкуюсь з батьками цих дітей. А там взагалі немає можливості спілкування, хтось в фільтраційному таборі, і досить просто в Російській Федерації потрапити в фільтраційний табір. Вже дитина роз'єднана з батьками, вона перебуває в якомусь закладі російському, в якомусь регіоні, проходить місяць, два, три, і якщо з'являється якась людина, яка хоче всиновити і каже: о, я хочу всиновити цю дитину, їй нічого не заважає місцевій владі там на території Росії встановити, дати російське громадянство по спрощеній процедурі і пройти через процес усиновлення і віддати цю дитину громадянам Росії. І далі таємниця усиновлення не дасть навіть при можливості там доступу якогось до Російської Федерації віднайти вже цю дитину. І таких вже дітей є тисячі, бо нещодавно знову ж ця путінська омбудсменка заявила, що омбудсменка знову ж таки в лапках заявила про те, що вже там сотні дітей були усиновлені серед дітей-сиріт, яких вони викрали. А викрали вони більше 2000 дітей. Але ті інші діти, які не є сиротами, які сотні тисяч дітей потрапили на територію Російської Федерації, про яких ще декілька місяців тому тільки Краснодарський край заявляв, що тисяча дітей очікують усиновлення тих дітей, які вивезені з Маріуполя і з інших окупованих територій. Тому я можу вам говорити сьогодні про тисячі дітей, які можуть сьогодні бути в процесі вже усиновлення, які частина з яких вже всиновлена, і дізнатися про те, де ці діти, ну практично неможливо.
Пане Миколо, а ми знаємо, ну там приблизно хоча б кількість дітей, які зараз викрадені і депортовані на території Росії. А чи можна робити якийсь зріз, який це вік середній?
Ну, звісно, що більше охочих на всиновлення маленьких дітей і...
Я маю на увазі, а якщо говорити про викрадення, от яких дітей викрадають найчастіше? Це молодший вік чи підлітків так само крадуть?
Дивіться, так само, незалежно, дитина це до 18 років, тому ми говоримо, що тут вони не гребують ніяким віком. Їм треба з одного боку картинка, і вони це показують на своєму телебаченні, як вони дають українським дітям російське громадянство, як діти радіють. Ну, уявіть собі, дівчинка там в 6 чи в 7 років, їй дають якусь червону книжечку, і вона посміхається, і вони це показують. Чи може усвідомлювати дівчинка в 6 років, що їй дають взагалі, і що це за книжечка? Да? Перед тим дали цукерку, ще дають книжечку, і вони показують всім росіянам, як радіють діти на території Російської Федерації, яких вони викрали.
А чи можете ви, як власне уповноважений з прав дитини, дати якісь рекомендації батькам, тому що я переконана, що нас дивляться і люди з окупованих територій, рекомендації, що зробити, як, не знаю, який план дій вибудувати, щоб вберегти свою дитину від депортації і від викрадення?
Хочу трошки виправити, я вже рік як не на посаді уповноваженого, тому я не можу сьогодні, ну, скажімо, вчинити якісь дії. Це має робити уряд, це має робити Банкова сьогодні, рятуючи цих дітей. Але рекомендація одна для всіх, і про це, до речі, уряд заявляє також, що треба повідомити, якщо відомо, як мінімум повідомити представникам правоохоронних органів Офісу уповноваженого з прав людини стосовно інформації, яка вам відома. Якщо ви знаєте, що ваші близькі, рідні, вони десь на території Російської Федерації, вони не знають, де дитина, повідомте, напишіть заяву, та принаймні 102 зателефонуйте, скажіть, в мене є така інформація, я хочу про це заявити, щоб це було зафіксовано. І далі, якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження, про тих людей, які можуть про це знати, навіть якщо вони перебувають на території Російської Федерації, або якщо стало відомо, що ось така людина прийшла і забрала цю дитину. От знову ж наведу один з прикладів. Бабуся з двома дітками, мати, вона знаходиться на території контрольованій, але бабуся з двома дітками на території захоплених Донецької, Луганської області, не пам'ятаю, мабуть, Донецької області, і прийшли відповідні чиновники і сказали, що якщо мама не з'явиться, то ми заберемо в тебе цих дітей. Тому в такому випадку треба запам'ятати прізвища цих людей, треба, можливо, на телефон просто зробити фотографії, тому що от саме ці всі речі в подальшому можуть стати в нагоді, коли будуть проведені розслідування і покарання цих злочинців. Тому що я впевнений, що ми після того, як відвоюємо свої території, ці всі злочинці будуть відповідати в Гаагському суді, тому ці всі докази, вони дуже мають значення.
Пане Миколо, ну і наостанок хочеться у вас ще запитати, як зараз відбувається процедура повернення тих дітей, які були депортовані?
Ну, дивіться, є, наскільки я знаю, знову ж таки, По тій офіційній інформації, яка по суті всім відома, що більше 50 дітей вже було повернено, уявіть, да, більше півмільйона дітей, які на території Російської Федерації, 50 дітей повернуто. Але знову ж таки, більша частина з цих дітей, вони перебувають зі своїми батьками. Я спілкувався з такими батьками, коли вони сиділи місяцями в розпачі, в підвалах, без їжі, без засобів до існування. І тут можна зрозуміти, що і приходять волонтери, які кажуть, так давайте ж ми вас вивеземо, і вони не знають навіть, що це за волонтери, от, але вивозили саме туди, і не маючи коштів, їм дуже важко повернутися. Але багато хто телефонує, вони хочуть повернутися і жити на території України. Але стосовно повернення, знову ж, це треба сьогодні, і Україна це робить, бити на сполох, щоб і ООН, і інші міжнародні організації, вони доклали своїх зусиль, не тільки виражали своє занепокоєння, але й доклали зусиль для того, щоб витягнути і врятувати наших дітей з території Російської Федерації. Але саме головне – це перемогти в цій війні, відвоювати наші території і далі вже повертати в Україну без війни, тому що я розумію, багато батьків бояться зараз, ми всі бачимо, є свідками того, як вони знищують нашу інфраструктуру, як вони нас готують до зими, да, в лапках. Тому не хочу виражатися в ефірі, але всі розуміють, як це називається. Да? Але я б хотів би зараз, якщо нас хтось чує на тій території, звернутися до цих батьків. Ми вас очікуємо, ми вас любимо, ми хочемо, щоб ви зростали разом з Україною, щоб діти, вони були українцями і працювали на благо нашої країни. А наша країна є сильна, і всі це бачать. Вже весь світ побачив, наскільки сильна Україна, і ми ще побачимо, як ми швидко відбудуємося і будемо, в принципі, прикладом для усього світу.
Пане Миколо, згодна з кожним вашим словом. Дякую дуже вам за це включення. Микола Кулеба був з нами на зв'язку. Це уповноважений президента України з прав дитини 14-21 років і засновник національного руху порятунку дітей від війни «Спасемо Україну».
Дякую.